Хей, дорогі друзі. Сьогодні ми будемо грати таку гру, як R.E.P.O. Дуже зараз популярна гра як в Тіктоці і на Ютубі. Бачу, багато хто грає. Ну, насолоджуйтесь грою, заварюйте собі чайочок, беріть вкусняшки, і ми починаємо цей ролик. Приємного перегляду. Якщо вам сподобається, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і ми погнали.
Лера, так ти ж вдома.
Такі. Я вдома, я в гуртожитку Дівіну.
Так.
Як тебе відпиздити, Лера?
Ти ж казала, що вдома.
Де ти взагалі? Як мені, так ти хто?
Так, по кольорах он Андрій, <laughs> он Лера.
Нажми Q, і ти мене не...
Нажимай Q.
О, отак. <laughs> Все.
Давай, Ярик, ти нажми, ти нажми.
Ну давай.
Лера.
Я дуже довго доживала.
О, о, о.
О! Поїхали.
Поїхали, поїхали, в тачку сажай. Все, поехали.
Я теж. Ти мене збив.
Що мені пише?
О-о-о!
Опа.
На що ти її підняв?
Стой, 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 та я сяду, підніми мене, я подивлюся картину зверху.
Оце, коротше, кладеш в тачку.
А як брати?
Ти жирна!
На ліву кнопку миші зажимати треба.
Ти охерев, сам ти!
Я не можу підняти.
Лера, Лера. Курс обучения проводим. Ну, ходи.
О.
Оце, типу, зажимай ліву кнопку миші. Ось на предмет.
А. Стукати його не можна, так?
Акуратно кладеш.
Взяти так воно.
Да, треба все акуратно.
Да.
Ну да, запустив.
Провірка. Так витрачаються гроші і може поламатися.
Блять, що це було?
Він збив тачкою.
Це...
А так можна?
Да.
А від кого? А, їбать, голова ходить. Блять.
А! Нормально.
Лера почала кричать. Короче, а я просто депортировався. <laughs> Я скочив в ямку і здох.
Було чути чи ні?
Да. А ти прийдеш. А я на відео записую. Виставляю.
Йо-моє. Оце я, конечно, газанув. Удачно.
Удачно, точно. Ой.
Я просто перевіряв, що чути.
Біля тачки. Валяється собі.
Що, а чого вона кричала? А я...
Ну, я повинен був перевірити.
Десантник.
Нормально.
Ну, знаєш, я був певний десь на відсотків 90, що я помру.
Жопа вазеліна.
На кольосико це крутити.
О, це моя голова? Чи ні, це Андрія.
Ні, це моя.
Це Андрій бабушка.
Червона.
Зараз ще впаде.
Було прикольно.
Спорим в казанок кине. А, ні.
Не пригай!
О.
Ну ви
Лера, більше...
Єбать, я живий.
дауни, як здохли.
Лера, більш так не кричи.
Я суїциднувся.
Он, дивись, береш цього гнома і отако розбиваєш.
Ох, єбать, гноми.
Розбивай його.
Бля, чо, його не можна підкинути?
Їдем, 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 їдем. О. Якщо їхати, то це зажимаєш і ось так.
Щось посипалось. Я коли вчора спускався на сходинках, так само було, що сипалось.
Так, тут магазин. <laughs>
Коротше, дивіться прикол зараз.
А, там на потолку є якась херня.
Ну це що? <laughs> Мене уїбало.
<laughs>
Тобою.
То я тебе вбив. О.
Це міна. Коротше, дивись.
Да?
О!
<laughs> Ось що воно робить.
О, засовуй мене.
Все, все, все. Сідай. Сідай.
Засовуй мене.
Ну сідай.
Коротше, у нас один трупік.
Ай!
Ай.
Я сідаю зразу наші
Туда його.
Мені подобається, коли оце знаєш, шукається, потім за волосся воно чіпляє.
Юра, пусти.
Давай.
Давайте гранати.
Я так не люблю, коли
О!
А?
Десант. Так, що берем?
Гранати.
<laughs> То ми балуємося тут.
Один кристал і гранату.
Гранату. Все? Чи?
Оцю. Ти ухерів?
Все, купляємо.
Це ще одна граната там є.
<laughs> Да. Але в нас бабок не хватить.
Чого я воскрес? О, граната.
Є ще
Як
Полож назад.
я про гранати.
використовувати, то буква І. Типу. На Єшку. Береш отак. Лівою зажимаєш і N нажимаєш. Хай ну, сам зробить.
Засосала двох ідіот.
Засосав, засосав. Так. Бабах. Давай.
Ай.
Є. Ну, чуть-чуть, да.
Блять.
А що ми взяли? Ми тільки гранати побрали?
Ну да.
Розгорбився, да?
Да, і кристали взяла.
І кристал.
Воно
А, кристал треба.
Ну, хпшку ми не брали.
Це хто такий? Що за тексман?
А він типу нас тролить.
Угу.
Ну, возить і тролить.
Хуєсос він.
Це не те слово, зараз побачиш, що він пише.
Непривично.
Він просто.
А, блін, мене в Дискорді.
О, бачиш?
Отут буде дід 100% просто.
О-о-о. Троль, троль.
Я щас перша здохну.
О, він цей, як воно, соромиться нас.
Ти охерев!
Як це? Да.
Тут два пункти буде видачі.
Там.
Тут двері тільки одні.
Андрій, йо-моє.
Закривається один, потім закривається другий.
А, шкатулка!
О-о-о-о-о! Неси зразу туди.
Де? Де?
Прямо неси, прямо.
Що можна засосати?
Я хочу на це подивитися.
А!
Алкаши.
Не розоб'єте ж.
Я хочу ляльку знайти.
Ну, лялька дорога.
Ой, ні, яка картина гарна. Диви, яка у нього посмішка.
Угу. Класно.
Як поняти ж?
Щось є.
Ваза, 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 ваза.
Ваза є.
Бре.
Давай. Несем, тільки акуратно. Я то знаю. Деколи буває.
Ну, то я пішли, коли осінь остині.
Нам треба дві подушки.
Так.
А куди йти?
Туда. Сюда, сюда. Блін.
Да.
Так, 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 так. Так.
У всіх така музика, чи тільки у мене?
Всіх.
О, давай сюди. Давай сюди.
Сюди. І давай, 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 давай. Вверх, вверх, дивись.
Ламаєте, ламаєте, ми ж мільйонери.
Вверх, вверх, вверх. Давай.
Поможіть, ё-моё. Ви ж не бачите. Діма, ё-моё.
Бери. Давай.
Давай.
Ще вище надо було.
Вазу понес.
Як ви це зробили?
Отак. Хто мене збив? Ти.
Все нормально?
О.
Не надо було достати коврик.
Не знаю, біла. А.
Ти куди гранату кидаєш?
А як її кинуть?
Розмах. Ну молодець, ну що зробиш? Що ще тут можна сказати? Кинув.
А її треба спершу просто положити, бо вона так не кидається.
Ну да.
Ну тут перш так вийшло. <laughs> Мінус два. Юху. Перший себе не вбив, так другою.
Я завжди в перших вмираю, це що таке?
Ди-ди-ди.
А там Єгорочка вже напевно. Лише двох.
Задули.
Що це було? Як це сталося?
Вони повітрям задувають.
Просто.
Так він був в іншій кімнаті.
І що?
Через стіни? А так можна? Я так теж хочу.
Для їх все возможно.
Що, її товчуть?
Python?
4 роки.
Python теж легко. Мене
<laughs> Накиньте її туди.
А ти знаєш?
В екстракт.
Тварь.